І маємо тепер такий великий переліт до Бразилії. До Бразилії. І не переліт не тільки е, е, на інший континент, але також і е, в іншу епоху. Тому що наша доповідачка наступна, сестра Режіане Романішин, буде розповідати нам про мережу освіта непорочної, як формування сердець, про школи сестер-служебниць у Бразилії. Сестро Режіане, вам слово. Чи
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітання з Бразилії.
Слава навіки!
Радісно мені трошки поділитися з вами нашу працю в наших школах, наші труднощі, наші успіхи, які нас допроваджують до зросту. Мережа освіту непорочної, вона заснована на, заснована на початку двадцятого століття сестрами-служебниці, сестрами-служебницями Марії Непорочної. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році сестри прибули до Бразилії, щоб задовольнити потреби українських іммігрантів, допомагаючи їм зберігати їх культуру, віру, як також їхні традиції. Вони розвивали три фронти місії: освіта, охорона здоров'я та соціальна допомога, будівництво шкіл і культурне та духовне навчання дітей та їхніх родин, які так просили і часто потребували. Понад століття сестри, вони не перестають служити людям і виховувати дітей і молодь. Вони, керуючись гаслом любити і служити там, де найбільша потреба. Бачимо тут на слайді, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році сестри прибули до Бразилії, а ми тут зараз сто тридцять літ у Бразилії у нас нашою харизмою, нашою працею. Відіграє ключову роль у всебічному вихованні учнів, поєднаючи інтелектуальний, духовний, моральний, як також соціальний розвиток і натхнення християнськими цінностями та апостольською традицією. Мережа прагне формувати не лише розум, але і серце, готуючи студентів стати агентами змін у своїх громадах.
Відповідно до кодексу канонічного права, католицька школа, вона допомагає батькам у навчанні їхніх дітей і повинна співпрацювати з учителями, які допомагають у виховній місії. У шкільному середовищі Євангелії проголошується переважно через приклад життя вихователів, їхні позиції та переживання цінностей, хоча необхідні моменти проголошення, проголошення слова, роздумів і святкувань. Тому учитель, він має бути евангелізатором, натхненим, натхненим Святим Духом Ісусом Христом у клясі і роблячи з цієї кляси привілейним місцем для евангелізації. Католицькі школи, виховуючи серце і розум, вони розраховують на присутність священиків, монахів і головних чином мирян, які співчать віру і продовжують апостольську місію. За понад дві тисячі років церква та католицькі школи залишили незгладимий слід у багатьох людей, пропагуючи проєкт «Царство Боже», мета якого е, запрош... запропонувати кожному повноцінне життя. Історія бразилійської освіти висвітлює численні католицькі установи, які є присвячені евангелізації через освіту, випромінюючи пахощі Христа. Документ з Апаресіди нам пропонує: Христос є основою католицької школи, направляючи учнів до зустрічі з Ним і допомагаючи формувати їхні особистості. Католицькі школи повинні сприяти людській особисті у цілому, рятуючи забуті цінності та заохочуючи до спів, співіснування та чесноти. І інструкція Конгрегації католицької освіти нам покладає на всю, на, на всю шкільну спільноту велику відповідальність е, за впровадження католицького освітнього проєкту, заснованого на принципах сопричастя та діалогу. Виховна діяльність е, повинна евангелізувати і сприяти цілісному людському життю.
Протягом своєї історії мережа стикалася різними викликами, включаючи пандемію ковіді, яка вимагала швидкої адаптації до нових технологій для підтримання якісного навчання. І тут сестри багато жертвувалися, щоб дійсно відповісти на цей поклик, на, на цей дезафіл з пандемією, щоб ми затримали наші школи, нашу працю. І, і ця стійкість підтвердила відданість інноваціям і місії виховання. Як то кажуть, нема злого, щоб не вийшло на добро. Мережа, складаючись з тринадцяти шкіл у штатах Парана, Санта-Катаріна і Сан-Паулу. Мережа е, цінує співпрацю з сім'янами, е, створюючи атмосферу прийняття, любові та поваги. Педагогіка мережі ґрунтується на прикладі Ісуса Христа і харизмі сестер, зосереджуючись на вихованні серця. Сформована на шляху, який уже пройдено для консолідації мережі і її керівних текстах стратегічне планування. Та концепція освіту, філософія, яка надгада, надихає освіту представлення і логотипу. Серце символізує школу. Серце, яке завжди відкрите, щоб приймати, любити та навчати учня, щоб підготувати його до більш людяного і братерського суспільства. Коло представляє людський розвиток, який, щоб бути цілісним, має відбуватися з усіх вимірах. Таким чином, коло означає пошук остаточної реалізації людини, що є Бог. Три кути представляють учня, вихователя та родину, які обрали нашу школу і бажають, щоб ті діти розвива-, розвивалися як спільнота, перетворюючи навчання на елемент формування своєї особистості.
І основності, основними цінностями у наших школах е, є любов, яка зміцнює і рухає наші дії, вітання, характерні для слуг Марії, повага, необхідна для формування довіри між усіма членами шкільної спільноти, і також солідарність, яка пробуджує в студентах бажати брати участь, практикувати жести солідарності. Крім того, ми цінуємо відповідальність, яка розвиває активність студентів і дає їм автономію, щоб вони могли повноцінно та безпечно керувати своїм особистим і професійним життям. Освіта е, має бути повністю натхнена євангельських послань Ісуса Христа як учителя майстрів, педагога та виз... педагога, педагога та визволителя, який, е, як також натхнення Марією як матір'ю церкви, а, за зразком життя для вихователя та учня. Е, це виховання має бути спрямоване на спільноту через формування серця, відкритого до життя, повноті, справедливості та братерстві, як передумов солідарного суспільства та спільноти. Крім того, повинен бути зосереджений на співвідповідальності та діалог з дітьми та молоддю, як ознака Божої правди та любові. Е, і нарешті повинна існувати глибока повага до особи учня, заснована е, на виявленні та визнанні його особистих цінностей і наданні підтримки та керівництва в подоланні його обмежень, як також його труднощів. Навчання не обмежується академічним змістом, не тільки тим, а спрямоване на формування етичних і солідарних громадян, здатних сприяти створенню справедливішого та свідомішого суспільства.
Філософія непорочної освітньої мережі надихається Марією як універсальною матір'ю церкви та моделлю життя та вихователя для студента. Гасло згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії нагадує про Марійську духовність, стверджуючи слава Богу, честь Марії, а нам мир. Марійська духовність також відіграє важливу роль, надихаючи вчителів і учнів жити євангельськими цінностями у своєму повсякденному житті. З цією метою мережа бере приклад із свідчення життя Марії, доносячи до, до шкіл турботу про втілення на практичні слухання та діалогу. Мати Ісусова е, взялася за роботу і дбала про загальне благо. Прикладом цього було те, е, що попросила свого сина на весіллі в Кані перетворити воду на вино. Марія бере на себе зобов'язання перед іншими, і ми теж повинні. Школа виконує не тільки функцію виховання, але вона також бере за місію на місію та служіння. Отже, мережа освіти непорочної не просто передає знання, а формує цілесних особистостей, які відповідають християнським принципам і готові зустрічати виклики сучасного життя, будучи, будуючи краще майбутнє. Як мережа католицьких шкіл виконує свою місію, натхнену харизмою, яка її оживляє, плекаючи віру шкільної спільноти та зберігаючи спадщину засновників, особливо блаженої Йосафати та перших сестер. Вони служили людям у єдності з церквою, визнаючи шкільний як церковний простір, де живуть і культивуються віра, культура і традиції. Е, скільки душпастерство має важливе значення, сіючи любов до Ісуса та Марійську побожність у серцях дітей, підлітків, молоді, педагогів і родин, цінуючи виховання серця та тілесне формування особи.
Pozmývala som dneska fajne. Hej. To bolo Ohio. Áno, na milici.
Ste nudila?
Nie, sem prišli z obchodu o život som išla. Tak.
Сестра Патрісія, сестра Патрісія, ми чуємо вас.
Menili?
Niekedy som bola vo obvodnej doktorke ešte na motoru bleskovom.
Сестра Патрісія, виключіть, будь ласка.
Святкування традиції візантійського обряду є спільним, включаючи літургію, пісню, ікону, вишивку, музику і також танці. Гостинність е, є видатною чеснотою, яка культу, е, культивується у стосунках із родинами та працівниками, гарантуючи, що кожен почуває себе бажаним. Коли входить у шкільний простір, мережа не тільки навчає студентів, але вона також пропонує навчання для сімей, як от батьківська школа, ініціатива, яку вже від початку здійснюють сестра Йосафата та її колеги. Цього року мережа згравувала подкаст. То наша зустріч з нашими батьками є через подкаст. Наші школи вони прагнуть задовольнити потреби учнів та їхніх сімей за допомогою зустрічей, роздумів, реколекцій, молитв і святкувань. Історія мережі вона відзначена героїзмом перших сестер, які прославляли Бога, шанували Марію та прагнули будувати мир. І сьогодні мережа стикається з новими викликами після пандемії, підкреслюючи соціально-емоційний і пошук автентичного способу.
Говорить сестра. Бразилія хіба. То тут буде ж Анна
Боже, де ти вже терпи?
Сестри, сестри, виключіть мікрофони або сидіть тихенько, бо ми все вас чуємо. <laughs> Замість сестри Режіана чуємо сестру Касіану. Прошу, сестра Режіана.
У дві тисячі третьому році перед школами мережі було поставлено завдання написати про освіту серцем. І результатом цього стала книга «У пошуках знань від серця». Впродовж філософ... філософії освіту, яка висвітлює, як філософія навчає серцем, відображається у повсякденному шкільному житті, залучаючи керівників, педагогічний колектив та освіти спільноту. Тому через те ми виклали цю книжку.
Освітня мережа Імакулада постає не лише як навчальний заклад, але як живе свідчення наполегливості та відності, відності, відданості всевічній підготовці своїх студентів. І протягом усієї своєї історії, від її скромного походження до її нинішнього розширення та актуальності, ця освітня мережа зберігала свою відданість християнським цінностям, цінностям, як також академічній досконалості. І через історичні, соціальні та теперішні е, постпандемічні виклики освіта, освіта мережа про, продемонструвала гнут, е, гнуткість і стійкість, пристосовуючись до сучасних потреб без шкоди для своєї ідентичності та місії. Коротше кажучи, освітня мережа Імакулада – це не просто навчальна мережа, а освітня та релігійна спільнота, де кожного студента цінують і заохочують до досягнення максимального потенціалу в гармонії з євангельськими цінностями та євангелізаційним місії церкви. Саме в цьому дусі відданості, віри та любові до інших, освіта, ос, освітня мережа, вона продовжує формувати серце та й уми для майбутнього, роблячи внесок у подобу суспільства, яке є більш справедливим, що підтримує та усвідомлює християнські цінності. Дуже дякую.
Дуже дякуємо, сестро. Ми всі вам аплодуємо і сердечно дякуємо за вашу таку а, ґрунтовну е, презентацію освітньої мережі, історії, а також змісту нашого виховного підходу.